Чому класні спеціалісти іноді не приживаються в команді? Як побудувати команду, котра буде вас надихати? Як топові менеджери наймають і формують свою команду? Привіт! Я Юра, ви на каналі ПроМенеджмент. Сьогодні ми будемо говорити про побудову команди. Побудова команди – це не просто найм людей. Це створення живого організму, де один член команди доповнює іншого. Як же будуються команди, в котрих є довіра і в котрих люди хочуть працювати один з одними роками? Давайте розбиратися. В мене на каналі є відео про модель Такмана. І модель Такмана говорить про те, який життєвий шлях проходить кожна команда, як вона розвивається, як змінюються взаємовідносини в команді. Але є одна дуже важлива річ, котра тримає команду разом, і це цінності. В першу чергу важливо, щоб у компанії, котра наймає, були цінності і співробітники знали і розуміли їх. Більш того, важливо, щоб керівництво компанії постійно дотримувалося цих цінностей і транслювало їх співробітникам. Окрім того, дуже класна вправа, коли команда збирається разом і сформує цінності самої команди. Ви запитаєте, а як же це зробити? Насправді способів це зробити є безліч. Я дуже люблю практику, котру описав Юрген Апелло в своїй книжці «Менеджмент 3.0». Як виглядає ця практика? Команда збирається разом в одному приміщенні. Я думаю, що є способи проводити цей воркшоп і онлайн, але я на своїй практиці його багато разів проводив саме офлайн. І є набір карток з написаними різними цінностями. В разі, якщо ми проводимо цю практику командно, ми обговорюємо ці цінності і виставляємо їх в пріоритеті. Тобто команда разом має прийти до висновку, що є найбільш пріоритетними цінностями, можливо, якісь картки не є цими цінностями для команди, і ми виставляємо таку ієрархію цінностей. Також цю практику можна використовувати на етапі найма людини на роботу. Я в своїй практиці як проводив Цей невеличкий воркшоп на інтерв'ю, він може займати там до 5 хвилин, коли людина отримує карточки, розставляє карточки по пріоритетам і пояснює, чому вона розставила ці картки так. Також зіштовхувався з дуже цікавою практикою, коли після того, як я розставив цінності у відповідності до свого бачення і пояснив це HR, HR розставила цінності компанії і пояснила, у нас цінності співпали там, мабуть, відсотків на 70, і вона розказала про компанію, що от у нас є таке бачення і цінності ми маємо отакі. Тож, якщо ви наймаєте людей в свою команду і ви маєте декількох кандидатів, один з яких є, можливо, топовим спеціалістом, а другий підходить за цінностями в команду, в котру ви наймаєте набагато більше, то тут очевидна відповідь, що людина, котра підходить за цінностями, набагато краще впишеться в цю команду і буде кращим ігроком в ній. Ще одна дуже важлива річ в побудові команди, побудові класної команди – це створення сприятливої атмосфери для роботи. Тут роль менеджера дуже важлива. Що ж менеджер має робити? Менеджер має слухати і реагувати. Дуже важливо проводити регулярні вантувани з командою, розуміти настрій команди. На початкових етапах розуміти, які з'являються конфлікти в команді, чи є токсичні співробітники, котрі можуть потягнути за собою команду. Тому, якщо ви створите хорошу атмосферу, це дає величезний буст для вашої команди. А повірте, якщо з'явиться один токсичний член команди, котрий буде постійно створювати інтриги і конфлікти, він потягне проект вниз за собою. Перш ніж ми продовжимо, я вам нагадую про те, що саме зараз найкращий момент для того, щоб поставити вподобайку цьому відео і підписатися на канал, якщо ви цього не зробили. Це дуже допомагає каналу в розвитку, а я все ще хочу отримати 500 підписників до літа. Допоможете мені в цьому? Дякую.
Наступна важлива річ, котра створює магію в командній динаміці, це комунікація. Я вже сказав раніше про важливість вантуванів, це також є частиною комунікації, але окрім цього, варто ще створювати неформальну комунікацію. Це і походи разом попити каву в найближчу кав'ярню в обід. Це може бути комунікація, пов'язана з спільними інтересами. Наприклад, в одній з моїх перших команд практично всі члени команди були чоловіками. І ми всі в тій або іншій мірі займалися спортом. Ми поряд з офісом, там знаходився турнік, і ми в літній період щодня в обід виходили підтягуватися на турніку. Ми проводили там, мабуть, півгодини, і ці півгодини ми спілкувалися і дізнавалися нові речі один про одного. І це дійсно сприяло побудові довіри всередині команди. Таких активностей може бути безліч. Можливо, у вашій команді є люди, котрі люблять грати в настолки, і ви можете зіграти в настолки. Або покер, або ви любите ходити в походи. Можна придумати все, що завгодно. Головне, щоб це було спільна риса для вашої команди. А побудова довіри, повірте, дуже сильно впливає на те, як будуть люди працювати над спільними проектами. Побудова команди – це дуже довгострокова і комплексна історія. Важливо будувати комунікацію. Важливо проводити регулярні зустрічі, ретроспективи. Важливо слухати людей і важливо наймати за цінностями. Це забезпечить вам в довгостроковій перспективі отримати команду вашої мрії, в котрій кожен захоче працювати і розвиватися. Підписуйтесь на мій канал і побачимося в нових відео. Па-па!